Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після вибуху на Кримському мосту, який стався восьмого жовтня, значно погіршилося становище російських військ на південному напрямку фронту. Про це повідомила в ефірі телемарафону начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Дуже критичне у них окупантів становище зі спорядженням, з постачанням, з логістикою, тому що дійсно підтягування резервів звідти відбувалось. Майже сімдесят п'ять відсотків цих постачань проходили саме через Кримський міст. Наразі навіть море на нашому боці, навіть природа проти того, щоб у них щось функціонувало, тому що навіть пороми зупинили через вітер, зазначила Гуменюк. Росіяни вирішили замінити поставки транспортними ілами, нічого не вийшло. Росіяни хотіли залучити Китай до відновлення мосту, не залучили, а їхні крани кожного дня пихтять, димлять на всю. Але так і не можуть розібрати прольоти, ремонт затягується до наступного року, а на мосту вже транспортні обмеження. Росіяни вирішили запустити чотири пороми з Керчі. Два вже вийшли із ладу, один задимівся, відбуксували в порт, інший втратив керування під час шторму та також вибув із ладу. Решта два в плачевному стані, тому використовуватись поки на всю не можуть, військову техніку з Керчі ними наразі не перекинеш. Директор Центру транспортних стратегій Сергій Вовк розповів Яні Брензей, скільки часу треба Р Ф для відбудови Кримського моста, та пояснив, чому цей процес ускладнений. Ми безпосередньо не знаємо, що стало причиною цієї події, чи це був якийсь удар, чи це була замінована вантажівка. Однак те, що ми можемо говорити з огляду на ті фотографії та відеоматеріали, які є, це те, що фактично міст є заблокованим на понад шістдесят відсотків своєї пропускної здатності. Ми розуміємо, що повністю заблоковане залізничне сполучення через масштабну пожежу. Також є пошкодження дорожнього полотна та систем, які забезпечують рух потягів. Чи можливе відновлення Кримського мосту? Дуже невчасно для Росії сталася ця подія, тому що зараз насправді у Керченській протоці та в Азовському морі в цілому наступає період штормів. Він починається з другої половини жовтня, його пік припадає на листопад та грудень і закінчується аж навесні практично в березні. Це дуже ускладнює навігацію у цьому регіоні в цілому, відповідно надзвичайно важко залучити флот та необхідні технічні судна, щоб хоча б очистити усі наслідки або проводити якісь ремонтні роботи. Погана навігація – це хвилі по три або чотири метри та повне блокування руху суден, дуже часто це призводить до кораблетрощ. Наприклад, кілька років тому під час такого шторму у Керченській протоці затонуло близько семи суден. Тому ті ремонтні роботи, які будуть проводитись, будуть дуже складними з точки зору погоди та впливу метеорології. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.